Будь-хто може долучитися, прочитати книжку, повернути її. У нас є також сторінка в Інстаграм, де можна поділитися своїми враженнями про книжку, можна додати власну.
Ставати кращим щодня завдяки читанню книжок. За таким принципом жив Олексій Різниченко, який в цивільному житті був лікарем-терапевтом, завідувачем амбулаторії на Східному-2. Після початку повномасштабного вторгнення Росії долучився до лав ЗСУ, доєднавшись до 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Не стало нашого земляка 27 вересня 2022 року внаслідок влучання ворожого снаряду під час евакуації поранених в БТРі в передмісті Лиману на Донеччині. До 30-го дня народження Олексія Різниченка, який би він святкував 30 червня, в пам'ять про героя рідні створили вуличну бібліотеку за принципом вільного буккросінгу.
Бібліотеку ми вирішили створити вже давно, бо ми хочемо, для нас збереження пам'яті, для нашої родини це більше, ніж меморіальні дошки. Тому ми хочемо нести у маси, у люди, нести його ідеї і робити світ кращим, таким, як його завжди хотів зробити Олексій. І він дуже любив читати, і він ставав кращою людиною, <laughs> ніж він був, завдяки тому, що він дуже розширював свій кругозір завдяки читанню. І, власне, ми хочемо робити світ кращим через читання, тому ми вирішили створити цю вуличну бібліотеку, яку ми будемо поповнювати книжками, які б запровив Олексій.
Шафу з книжками у вільному доступі розмістили поблизу сцени в парку Щастя на Східному-2. За спогадами мами загиблого героя, Олексій самостійно навчився читати в п'ятирічному віці. З тих пір книжки паперові, а згодом і електронні, стали чи не щоденними супутниками його життя.
Він дуже любив історію. Ну, мені інколи навіть здавалося, що він в деяких питаннях, в деяких історичних питаннях розумівся з історії навіть краще, ніж вчителі, тому що він не підручники читав, а читав літературу, монограми, дуже любив саме таку літературу читати. У своєму житті він прочитав одну єдину художню книжку. Це була його сама перша книжка «Чудо дерева» Чуковського. Оце була єдина художня книжка, вона була перша, він її в 5 років він її вже прочитав. Коли і як він навчився читати, ми не знаємо. Тому що ми вчилися читати з старшою донькою, він підходив, заглядав, і тоді виявилося, що він вміє читати.
Любов до читання та жага до знань неодноразово ставали в нагоді під час військової служби в лавах 66-ї бригади. Так вміння користуватися картами, зокрема контурними, рятувало життя і йому, і його побратимам.
Він дуже любив навчатися. Він навіть коли був маленький, ну десь, мабуть, клас 6-7, коли вже діти зазвичай не хочуть ходити в школу, він мені казав: мамо, мені так подобається в школу ходити, мені так подобається навчатися. Він дуже любив історію, дуже любив географію. Він дуже любив малювати контурні карти. І це йому так знадобилося. Розповідали хлопці, з якими він служив, Що от вони коли виїжджали на позицію, коли виїжджали за пораненими хлопцями, вони, в принципі, їхали навмання, не знали, куди потрібно їхати. Подивилися на карту і по карті вже тоді визначалися, в якому напрямку треба їхати. І хлопці казали, завдяки Льоші ми ні разу не потрапили до русні.
Для зручності всі книжки мають відповідний штамп «Бібліотека Олексія Різниченка». Рідні армійця поклали до шафи книжки, які може взяти почитати будь-хто. Головне потім повернути їх чи принести й свої, яким б хотіли поділитись з іншими людьми. Залишити свої відгуки та пропозиції можна на спеціальній сторінці в інстаграмі. Але не тільки бібліотека стане постійним нагадуванням про подвиги воїна. В березні цього року меморіальна дошка на честь Олексія з'явилась на фасаді 91-ї гімназії. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.